Рятувальники села Буденець отримали новий пожежний автомобіль. Для громади це неабияка подія, адже місцевий центр безпеки останній рік мав лише одну машину і ту в аварійному стані. Подробиці далі.
Замість старого газу, зібраного з трьох автівок, сучасний «Мерседес». Чудейська громада отримала в подарунок нову машину, яка вже незабаром вийде на чергування.
Дякую. Заводиться з півобороти чи ні?
Обновці неабияк радіють місцеві рятувальники. Кажуть, сучасну пожежну машину навіть порівнювати не можна із старим авто.
Драбина, там є телескоп. В порівнянні з тою машиною, що там би їдеш на пожар, ночі не видиш нічого. А тут підключив і все, можеш, бачиш все.
Голова Чудейської громади розповідає, на початку року збиралися придбати пожежну машину власними силами. Втім, війна стала на заваді. Бюджет заморозили, тож за допомогою звернулися до обласної військової адміністрації.
Дуже хороший, в хорошому стані і всі дуже раді. Величезна допомога. Я і вся громада дуже вдячні голові обласної військової адміністрації за величезний подарунок. Ніколи таких подарунків ми не получали до цих пір.
Машину в село передали німецькі партнери. І не порожню. Завантажили її гуманітарною допомогою для місцевого геріатричного пансіонату. Як кажуть посадовці, таким чином громада зекономила щонайменше мільйон бюджетних коштів, які тепер зможуть витратити на інші потреби.
Швабія відкликалася і нам дійсно в досить короткий термін передали Чудейській громаді такий чудовий автомобіль, чудову пожежну машину, яка сьогодні буде стояти на варті і рятувати життя, і берегти цілу громаду від всіх негараздів.
Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.